Молодша медична сестра Світлана Власюк завершує останні приготування. Каже, вже і лік втратила, який раз за останній тиждень вимивають приміщення.
Сьогодні знов. І так буде постійно, скільки ми тут будемо. Скільки будемо працювати, стільки будемо мити. Це треба робити постійно, кожен день.
Так тут було 2 місяці тому. Ремонт почали ще до коронавірусу і призупинили через нестачу фінансування, каже очільник закладу Сергій Якубовський. Знову відновили роботу на початку червня. Профінансувати погодилась міжнародна місія «Лікарі без кордонів». Зокрема, виділили 45 тисяч євро. За ці гроші відремонтували 17 кімнат. Вони розраховані на півсотні підопічних. У кожній ліжка-трансформери з кнопкою виклику персоналу, спеціальні столи, кондиціонери, є санвузол, розповідає заступниця директора пансіонату Катерина Якимчук.
Біля кожного ліжечка є в нас кнопочка виклику. Якщо людині потрібна стороння допомога, вона її нажимає. Над кімнатою горить зеленим кольором номер кімнати, до якої потрібно підійти і надати допомогу. За допомогою карточки знімається даний звук.
На поверсі облаштовано ванні кімнати, на коридорі камери спостереження, підлога застелена спеціальним безпечним лінолеумом. До оздоблення долучились і підопічні, каже начальник соціального відділу Леся Філоненко.
Участь в цьому брали підопічні, ми малювали разом з ними картини, які потім прикрашали оці кімнати. Тут їх доволі багато, там 30 з чимось штук.
На відремонтованому поверсі мешкатимуть внутрішньо переміщені особи, каже очільник пансіонату Сергій Якубовський.
Загалом ми прийняли внутрішньо переміщених осіб 93 особи. Сьогодні вже після 12 години ми на п'ятий поверх будемо розселяти людей. 40 осіб ми вже тут розселимо.
Саме завдяки тому, що міжнародна місія «Лікарі без кордонів» шукала, куди з зони бойових дій переселити людей з інвалідністю та похилого віку, і стала можлива реалізація цього проєкту, каже заступник голови місії Джейсон Різо. Вже завтра вранці сюди мають прибути нові підопічні.
Teams have assessed.
Зараз в Білецькому будинку-інтернаті на Донеччині працює наша команда. Вже оглянули пацієнтів. За кілька годин їх помістять в наш евакуаційний потяг, і вже зранку ці люди прибудуть сюди, саме у цей заклад.
Наразі у пансіонаті на стадії призупиненого ремонту четвертий поверх. За результатами виконаних робіт на п'ятому, представники міжнародної місії сказали, що готові долучитись до ремонтних робіт і на четвертому. Бо наразі є гостра потреба перевести з зони бойових дій людей, які не можуть самі про себе подбати. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.